Молодіжний простір «Нота» отримав меблі по грантовому проєкту облаштування молодіжних просторів «Мріємо та діємо».
Серед меблів це частина стільців, частина столів, які ми будемо активно використовувати під час облаштування нашого молодіжного простору. Чекаємо і подальших поставок. Там мають бути в нас ще додатково столи, мають бути рецепція, мають бути книжкові полиці, має бути у нас міні-кухня для забезпечення зони та кавування, чаювання для відвідувачів молодіжного простору. Так, у нас тут, ой, правда, як тут тепленько в порівнянні з вулицею?
На початку червня в молодіжному просторі планують розпочати ремонт, під час якого, зокрема, й облаштують студію звукозапису, каже директорка обласної молодіжної бібліотеки Світлана Патрикей.
Подальші плани грандіозні. Ми чекаємо погодження проєктно-кошторисної документації і сподіваємося дуже, що в літній період у нас активно почнеться ремонт приміщення. І вже після ремонту почнеться облаштування з тими новими меблями, які ми зараз отримуємо. Крім того, вже отримали 90% техніки, відповідно, яка також буде використовуватися активно в молодіжному просторі.
Артем Остапюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.